Попробуємо це спаун поставити сюди, щоб типа далеко не бігати. Бо тут водяники лазять вночі. Вау, дивіться, як красиво. Блін, круто, що це таке? А, прикол. Може, ти тут летишся так, ти ще задихнешся трохи. Сюди попробуємо поставити. А, ну давайте попробуємо. Щоб типа тут відроджуватися, ну. Set world spawn, ось все. Блін, а це що, треба писати самому? Йо-моє. Set world spawn. Сюди ставимо. Тут бути. Звісно, така собі ідея, але нічого страшного. Потім ми будемо це все переносити, ці спавни. О! Оце наше, до речі. Оце наше, оце ми. Це нам треба. Це нам треба.